Саме дрони можуть вплинути на результат війни. Німеччина вкладає значні кошти у нові розробки, і Мюнхен став центром дронових технологій в Україні. Тут створюють інновації, які мають зробити Німеччину світовим лідером. Університет Бундесверу, що поблизу Мюнхена, став інкубатором нових ідей. Поточний проєкт – дрони, які розпізнають небезпеку в землі за допомогою алгоритмів та високотехнологічних датчиків. Закопані міни показані тут світло-блакитним кольором.
Im Grunde messen wir hier natürlich nicht oder versuchen wir nicht, die, die Mine als solche zu identifizieren, sondern deren Auswirkung, deren Auswirkung auf die Umwelt.
Ми не намагаємося ідентифікувати міну як таку, а визначаємо її вплив на навколишнє середовище. Коли щось закопують, трава більше не росте.
Sie vergraben etwas, das Gras wächst nicht mehr so gut, das hat Auswirkungen auf die Vegetation oder sie machen Spuren.
Це впливає на рослинність, або ж вони залишають сліди. Ми можемо це відчути за допомогою технології, яку ми називаємо виявленням аномалій.
Und wir machen das mit einer Technologie, die wir auch als Anomaliedetektion bezeichnen.
Ці світлові візерунки створені дронами. Політ багатьох з них у рої є особливим технічним викликом. Німецькі військові прагнуть опанувати це, оскільки дрони в рої можуть виконувати різні завдання одночасно. Новий мюнхенський стартап може забезпечити і необхідний для цього штучний інтелект.
Drohnen sind unterschiedlich ausgerüstet.
Дрони оснащені по-різному.
Manche haben Kameras, manche haben Radarsysteme oder noch ganz andere Sensoriken.
Деякі мають камери, інші – радари або зовсім інші сенсорні системи.
Und es ist immer essentiell, eine möglichst präzise Lage zu haben vor der tatsächlichen Situation, um darauf dann taktische Entscheidungen zu treffen.
І завжди важливо мати якомога точнішу картину фактичної ситуації, щоб на ній базувати тактичні рішення.
Es kommen extrem viele Datenströme rein, die ein einziger, ein einziger Operator nicht mehr gut gehandelt bekommt.
Надходить надзвичайно велика кількість потоків даних, які один оператор більше не може добре обробляти. І саме для цього ми створюємо систему підтримки, яка автоматично обробляє потоки даних.
Und an der Stelle bauen wir ein Unterstützungssystem, was die äh, Datenströme automatisiert aufbereitet.
Ймовірно, найактуальніше питання зараз – використання дронів для захисту від інших дронів. Після нещодавніх інцидентів з дронами у Є С увага все більше зміщується на оборону, зокрема у таких відомих компаніях, як Quantum Systems у Мюнхені. Їхня остання розробка – безпілотник-перехоплювач «Jäger» з ракетним двигуном.
Wir haben eine sogenannte Interceptor-Drohne, den Jäger, der in der Lage ist, als Drohnen-Drohnentyp eine Drohne äh, vom Himmel zu holen, wenn quasi festgestellt worden ist, dass dies eine feindliche Drohne ist.
У нас є так званий безпілотник-перехоплювач «Jäger», тип Б П Л А, здатний збити безпілотник з неба, як тільки буде визначено, що це ворожий дрон.
Gleichzeitig haben wir sogenannte Akustiksensorik und Radarsensorik, die in der Lage ist, äh, dieses Luftbild zu analysieren und Drohnen erkennbar zu machen.
Водночас у нас є акустичні та радіолокаційні датчики, які здатні аналізувати це аерофотозображення та ідентифікувати безпілотники. А ще у нас є система безпілотників під назвою «Захисник неба», стаціонарна система, яка також здатна виявляти цілі за допомогою таких типів датчиків, акустики та радара, а потім збивати безпілотник за допомогою системи дробовика.
Und wir haben ein Drohnensystem, ein sogenannter Sky Protector, ein stationäres äh, System, was in der Lage ist, äh, auch da mit diesen äh, ähm, Sensoriktypen, Akustik wie Radar, etwas zu erkennen und dann mit einem ja, Schrotabschlusssystem eine Drohne auch abzuschießen.
Німецька армія терміново потребує інновацій, оскільки вважається, що вона відстає від інших країн, таких як Китай чи США, коли йдеться про технології безпілотників.
Die große Wird sein, dass sich die Bundeswehr insbesondere ihre Beschaffungsprozesse und Ausschreibungsverfahren et cetera, alles was dazugehört, entsprechend beschleunigt, um auch dann zu verhindern, dass solche Verfahren jahrelang dauern, denn diese neuen, kleinen, durchaus flexiblen Unternehmen haben natürlich ein Problem.
Великим викликом для німецьких військових, особливо щодо процедур закупівель та тендерів тощо, буде відповідне пришвидшення, щоб ці процедури не затяглися на роки. Тому що ці нові малі та дуже гнучкі компанії мають проблему, у них відносно мало власного капіталу, і їм відносно важко пройти через такі тривалі процедури.
Sie haben relativ wenig Eigenkapital und können dann solche lang andauernden Phasen relativ schwer dann nur durchstehen.
Швидкість має вирішальне значення, як показала війна в Україні. Інновації тут розробляються у дедалі коротші терміни, щоб підтримувати військовий потенціал.
Viele von den Ansätzen, von den Ideen, von den Produkten sind brandneu.
Багато підходів, ідей та продуктів є абсолютно новими, навіть за міжнародними стандартами.
Da gibt es kaum bis wenig Entwicklung, auch im internationalen Vergleich.
Мюнхенська компанія з виробництва дронів цілком може зробити Німеччину світовим лідером. Необхідні ноу-хау для наступного покоління дронів вже є. Тим часом Європа переозброюється. Побоюючись нападу Росії, країни інвестують мільярди в літаки, зброю і танки. Та чи можуть ці замовлення врятувати німецьких постачальників автомобільної продукції? Адже багато з них переживають серйозні фінансові проблеми. І серед них Bohai-Trimet у східній землі Саксонія-Ангальт. Компанія оголосила про банкрутство, внаслідок чого шістсот працівників бояться за свої робочі місця. Bohai-Trimet виробляє коробки передач, деталі кузова та інші компоненти для великих німецьких автовиробників.
Probleme sind ähm, gerade bei uns, wo wir sehr energieintensiv sind, die Energiepreise, sind ähm, Auslastungsprobleme, Wandel in der Automobilindustrie, das alles zusammen mit noch anderen Randfaktoren ähm, haben dazu geführt, dass wir heute in der Insolvenz sind.
Оскільки ми дуже енергоємні, великими проблемами стали виробничі потужності та зміни в автопромисловості. Саме це разом з іншими другорядними факторами призвело до нашої неплатоспроможності.
Спочатку Bohai-Trimet намагалася зменшити витрати та скоротити сто робочих місць, але безуспішно. Банкрутство було неминучим.
Eine sehr unsichere Sache.
Ситуація дуже невизначена.
Man weiß halt nicht, wie es weitergeht, ob man seinen Job halt doch noch länger hat.
Ти не знаєш, що буде далі, як довго у тебе буде робота.
Und ich bin ja Vater von vier Kindern.
У мене четверо дітей, і всі вони навчаються в місцевій школі, тож, звичайно, це ускладнює ситуацію.
Die gehen ja auch alle hier im Umkreis in die Schule und alles. Und äh, natürlich geht's damit nicht einfach.
Німецька промисловість загалом перебуває під тиском.
Betrifft ja auch die ganze Wirtschaft in Deutschland aktuell. Deswegen ist wahrscheinlich auch nicht so leicht, es jetzt unbedingt einen schnellen neuen Arbeitsplatz zu finden, wenn dann doch die Türen hier irgendwann zu sind.
Саме тому, ймовірно, буде не так легко швидко знайти нову роботу, якщо двері тут врешті-решт зачиняться.
Компанія не розглядала можливість виробництва продукції для оборонної промисловості, оскільки їй бракувало потрібних контактів і, перш за все, досвіду.
Ми є виключно постачальником автопродукції та спеціалізуємося в цій галузі упродовж десятиліть, і тому ніколи не розглядали як альтернативу оборонні технології.
Wir sind hundert Prozent Automobilzulieferer, darauf sind wir auch über viele Jahre und Jahrzehnte spezialisiert. Und der Bereich, der komplette Bereich Wehrtechnik war für uns bis dato nie ein Thema.
А от в іншій частині країни постачальник автопродукції F W M успішно здійснив перехід, хоча раніше мав небагато контрактів для оборонних компаній. Нині це стало основним бізнесом, де оборонні технології становлять вісімдесят відсотків продажів.
А гендиректор Томас Фукс також має стратегічну перевагу. Йому більше не потрібно боятися дешевої конкуренції з Азії, оскільки ризик промислового шпигунства з боку постачальників там вважається занадто великим.
Das Gute an der Wehrtechnik ist halt, dass man im Prinzip nur auf dem deutschen Markt die Konkurrenz hat.
Перевагою оборонних технологій є те, що конкуренція в основному полягає лише з боку німецьких компаній. В автопромисловості конкуренція є глобальною з Китаєм, Індією та Східною Європою, а в оборонних технологіях такої конкуренції немає.
Ähm, bei der Automobilindustrie ist die Konkurrenz halt weltweit bis in China, Indien, äh, ganze Ostblock, und den Konkurrenzkampf hat man halt in der Wehrtechnik nicht so.
Працівники раді мати стабільну роботу. Деякі з них є новачками в компанії, оскільки вони прийшли від постачальників автомобільної продукції в регіоні, які зазнають труднощів. Виробництво продукції для військового використання їх не хвилює.
Суть у тому, що я заробляю свої гроші.
Im Endeffekt geht es darum, dass ich mein Geld verdiene und wenn es die Firma F W M zum Beispiel nicht herstellt, dann wird es jemand anders herstellen.
Якщо їх не заробляє F W M, то заробить хтось інший. Для мене це не проблема.
Keine Bedenken.
Кожен повинен мати можливість захистити себе.
Jeder braucht, muss sich verteidigen können. Von daher.
Ми виготовляємо запчастини для хороших хлопців, і нас не дуже хвилює, де вони опиняться.
Wir fertigen für die Kunden Teilen und, äh, beschäftigen uns eigentlich gar nicht, wo die jetzt letztendlich verbaut, verbaut werden.
Але перехід на компоненти оборонного призначення був непростим. F W M довелося переглянути різні виробничі процеси, щоб відповідати суворим вимогам. Зобов'язання, яке окупилося. Сьогодні компанія має вирішальну перевагу – безпеку планування.
Also wir haben jetzt ja schon Aufträge bis zweitausenddreißig im Haus und ähm, die Verteidigung, die spricht immer in Dekaden, also in Jahrzehnten.
У нас вже є замовлення до дві тисячі тридцятого року. В оборонній галузі завжди говорять про терміни на десятиліття, і зараз ми говоримо про контракти до дві тисячі сорокового року.
Und wir reden im Moment immer von Aufträgen, die aktuell platziert werden in Richtung zweitausendvierzig.
Я не думаю, що є якась інша галузь, де можна планувати так далеко вперед.
Und es gibt, glaube ich, keine andere Branche, in der ich so lange planen kann.
Повернімося до Саксонії Ангальт. Є сподівання, що процедура банкрутства врятує Bohai-Trimet, але розмір компанії означає, що їй потрібен великий обсяг замовлень, і одних лише оборонних контрактів навряд чи буде достатньо.
Während wir bei Automobilen ständig oder jährlich Millionen Abrufe haben, werden Panzer oder andere Maschinen einmal gebaut und stehen dann für gewöhnlich für zwanzig oder dreißig Jahre zur Verfügung.
Хоча автомобільний сектор отримує мільйони замовлень щороку, танки та інші машини виготовляються один раз і зазвичай можуть використовуватися протягом двадцяти або тридцяти років. Тож це означає а.
Das heißt, wir reden dort A über zunächst viel geringere Mengen und B dann auch über einen viel geringeren Wechsel.
Набагато менші початкові обсяги та б. Набагато менший обіг продукції.
Автомобільна промисловість все ще приблизно в десятеро перевищує розмір оборонного сектору. Отже, перехід на військові компоненти буде можливий лише для невеликої кількості постачальників автопродукції.